Діточки, погляньте у віконечко, як гарно світить сонечко. І до нас завітало сонечко. Подивіться на нього, яке воно. Жовте, кругле, яскраве, веселе, тепле, променисте. А що робить сонечко? Світить, гріє, сходить і заходить. Наше сонечко яскраве, тепле, посилає нам багато теплих промінчиків. Давайте пограємося з ним. Підстрибніть високо, зловіть промінчик і заховайте в долоньки. А тепер сідайте і уважно слухайте. Ми живемо з вами в Україні, і ми українці. У стародавні часи, коли люди ще не знали букв і не вміли писати, то вони передавали з вуст в уста те, що склали талановиті автори тієї пори. Бабуся розповідала казку внучці, внучка виростала і розповідала їй своїй доньці, а та своїй. У стародавні часи губи називалися устами, тому народна творчість і називається усною. До усної народної творчості відносяться казки, прислів'я, приказки, пісні, забавлянки, заклички, примовки, загадки, колискові, які вам співали, а можливо ще співають мама або бабуся. Забавлянки, заклички потрібні були для того, щоб забавляти маленьких дітей.
Можливо, є закличка і про мене?
Звісно, сонечко, і зараз ми одну закличку вивчимо на пам'ять. Готові? Слухайте уважно. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, дітки гуляють, тебе виглядають.
Ой, яка гарна закличка. Дякую вам, малята. Чекаю від вас ваших закличок. А мені вже час прощатися. До зустрічі!